Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Житомирське Полісся у себе вдома у Житомирі. На стадіоні Полісся команда буде приймати Кривбас Юрія Вернидуба. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Житомирське Полісся, про Кривбас Юрія Вернидуба. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять очних матча, які були зіграні між командами. І тут є абсолютний баланс. Дві перемоги Житомирського Полісся, одна нічия та дві перемоги Криворізького Кривбаса. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять першого року, це був матч Першої ліги України з рахунком один два. Кривбас обіграв Житомирське Полісся, потім шостого листопада двадцять третього року команда якраз розписують нічию один один. На гол Кузика відповідає Козак своїм забитим м'ячем. Потім Полісся обігрує тринадцятого травня двадцять четвертого року Кривбас якраз то у Кривому Розі з рахунком один нуль Танківський забиває якраз то переможний м'яч на двадцять п'ятій хвилині матчу. Танковський якраз забив переможний м'яч. тридцятого жовтня двадцять четвертого року вже у цьому сезоні команди грали з рахунком два один якраз то у Житомирі в одній восьмій фіналу Кубка України Полісся Кривбас перемагає. Задирака на сімнадцятій хвилині матчу тоді рахунок матчу відкрив, Крушинський на сорок третій хвилині матчу рахунок зрівнює і Гуцуляк на сімдесят першій хвилині приносить Житомирському Поліссю перемогу. А останній матч між цими командами був зіграний тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І неймовірна перемога три один була у Кривбаса з, з хет-триком Твердохльоба. Хет-трик оформлює Твердохльоб, за Полісся забиває Олексій Гуцуляк. Якщо, друзі, взагалі-то казати про нинішню турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то для обох команд це як фінал. Обидві команди б'ються за четверту сходинку. Четверта сходинка – це е, місце, яке дає право зіграти в Єврокубках в Лізі конференції. Поки що Житомирське Полісся якраз то четвертої команди з Житомира, шість поразок, одинадцять нічих, дванадцять перемог, сорок сім набраних пунктів у Житомирського Полісся, тридцять сім забито м'яча, двадцять сім м'яча пропущених і плюс десять у Житомирського Полісся різниця забитих та пропущених. Одна поразка, три нічих та одна перемога у Житомирської команди за останні п'ять матчів. Українській якраз то прем'єр-лізі.
Кривбас шостий, дев'ять поразок, сім нічих, тринадцять перемог, сорок шість очок, тобто бачимо на один пункт всього-навсього менше, тридцять три забитих м'яча, двадцять п'ять м'ячів пропущених, плюс вісім різниць забитих та пропущених, одна поразка, дві нічиїх було у Кривбаса і дві перемоги. Ще не слід забувати, що є ще Карпати. Тобто Кривбас, Карпати і Полісся будуть з'ясовувати між собою стосунки, хто саме посяде четверту позицію, яка дасть право зіграти в Єврокубках. Поки що Полісся на один пункт випереджає і Карпати, і Кривбас. Але ми то, друзі, розуміємо, що, звичайно, що завтра все буде вирішуватись. Вся доля четвертої позиції. А, бачили ми очні матчі, в принципі, обидві команди такі, знаєте, рівні. І Житомирське Полісся, Кривбас, в принципі, команди плюс-мінус рівні. Якщо беремо останній матч Полісся, то вони були непоганими. Да, команда програла Олександрії четвертого травня. Якраз то програє команда з рахунком один два. Полісся програє. Але потім команда грає якраз то з київським Динамо в нічю нуль нуль. І я вам, друзі, хочу сказати, що Полісся мені дуже сильно сподобалося у тому матчі. В принципі, житомирська команда показала дуже таки хороший, справді, футбол. Зорі вони обіграють, і з київським Динамо дуже хороший футбол. То Полісся, в принципі, дуже непогано провело останні два поєдинки. Якщо казати про Кривбас Юрія Вернидуба, то команда перемогла Оболонь, Колосу програла, Лівий берег перемогли. До того була нічия з Л Н З з Рухом, Зорю обіграли, Шахтарі один два програли. Але згадуючи той матч, в принципі, там здорово виглядала криворізька команда. Ну, в принципі, непогано виглядає Кривбас та Полісся. І завтра це справді як фінал для обох команд, якраз фінал за четверту позицію. Полісся грає вдома перед своїми вболівальниками у Житомирі, і тут, звичайно, що буде е, певний, да, фактор на користь Полісся, тому що команда грає вдома. Але в будь-якому випадку, на мою думку, шанси тут п'ятдесят на п'ятдесят, обидві команди рівні. Я очікую хорошого, прямо, знаєте, футболу, де обидві команди просто будуть битися, не знаю, за цей результат. Тому перша моя думка, це обидві команди якраз тоді і заб'ють. Перша моя думка, це обидві команди, я думаю, заб'ють. То голами, думаю, обміняються. Ось така моя перша якраз та думка. Обидві команди, друзі, заб'ються. Друга моя думка. Кому, друзі, я віддаю перевагу? Житомирському Поліссю чи все-таки Кривбасу?
Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Кривбаса. Да, мої любі друзі, да. Саме команді Юрія Вернидуба я віддаю перевагу. Ось не знаю, друзі, ось мені щось внутрішнє відчуття підказує, що Кривбас як мінімум Житомирському Поліссю не програє. Кривбасу, звичайно, що тільки потрібно перемог-, перемагати. Тобто нічия, вона, в принципі, влаштує Полісся, але ще й Карпати. Ще й Львівські Карпати. То, можливо, нічия Полісся також не буде влаштовувати. Тому я ж кажу, друзі, очікую хорошого футболу, думаю, що обидві команди заб'ють, але віддаю перевагу я саме команді з Кривого Рога. Ось не знаю, друзі, мені ще серце підказує, що Кривбас як мінімум Поліссю не програє. Ось щось мені друге серце взагалі підказує, що Кривбас з якимось навіть мінімальним рахунком один два Полісся обіграє і, відповідно, зможе навіть посісти четверту позицію. Хоча все ще буде залежати від паралельного матчу, де там будуть грати а, Львівські Карпати. Карпати якраз будуть паралельно грати з Луганською Зорею. В принципі, там нелегкий, думаю, матч буде для львів'ян. А ось, ну в будь-якому випадку обидві команди заб'ються, та Кривбас, як мінімум, думаю, Поліссю не програє, нічию не виключає, але мені, друзі, серце підказує, що скоріше за все. Ви все знаєте, друзі, щось мені прям серце підказує, що Кривбас зуміє обіграти Полісся з якимось мінімальним прям рахунком один два. Ви все знаєте, друзі, я чомусь думаю якось так. Ну а там, звичайно, ще подивимось. Ну ось мені прям серце, не знаю, підказує, що ось обидві команди заб'ють, буде хороший цікавий футбол, і все-таки Кривбас з якимось мінімальним рахунком один два Полісся обіграє. Побажаємо Житомирському Поліссю всього самого найкращого, Криворізькому Кривбасу Юрія Вернидуба. Побажаємо всього самого найкращого. До речі, це буде останній матч Юрія Вернидуба на посту головного тренера Кривбасу. І хочеться побажати Юрію Вернидубу, і Кривбасу, і Поліссю тільки всього самого найкращого. І, друзі, вам я також від щирого серця бажаю добра. Друзі, ви знаєте що? Ви, друзі, там найголовне, знаєте, бережіть себе. Я вам добра бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.